Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і важлива, хоч і сумна, трагічна навіть інформація надходить. Уже повідомили, що у Солом'янському районі є одна загибла. Загалом же застосовано крилаті ракети Х один, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, крилаті ракети «Калібр», ударні безпілотники типу «Шахед», «Герань», «Гербера», різні імітатори. Атака триває вже понад одинадцять годин. Ракета, ракетна атака тривала півтори години. Це вже якраз підсумки сьогоднішньої ночі і сьогоднішнього ранку. Ми ж підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю вас цього неспокійного ранку. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отже, Російська Федерація якраз під час Генасамблеї ООН ротом свого міністра закордонних справ Лаврова повідомляє, що Росія нібито не бомбить цивільні об'єкти. І от прямо після цієї заяви починається чергова довга, тривала і масована ракетно-дронова атака на Київ, на Білу Церкву, на Запоріжжя, на інші міста. Ця атака триває і досі. Ну і додатково ще ж речниця російського ем зе ес Марія Захарова почала розказувати, що це нібито Росія, що це нібито Україна готує операцію так звану під чужим прапором, нібито відновить декілька російських безпілотників і цілеспрямовано запустить їх по європейських країнах-членах НАТО. Ця їхня риторика, ну, як вона може сприйматися цивілізованим світом і чи є їй протидія? Тому що, ну, от одне говорить Лавров, інше ми бачимо, ну, на власні очі.
Ну, дивіться, взагалі ця риторика, яка була до цього, плюс попередні запуски дронів, які відбувалися раніше по Європейському Союзу, <clears throat> можна чітко корелювати саме ці слова, і вони бояться. Ну, і маю на увазі Європейський Союз, вони дійсно бояться, тому що е, вони показують приклад. От бачите, що може бути з вами. Ми, ми можемо так само бомбити і ваші міста. От, якщо ви будете вести себе так, якщо ви будете підтримувати Україну, якщо ви будете надалі е, боротися проти Російської Федерації і розказувати, що ви суперпотужні, <coughs> вибачте, то надалі буде тільки гірше. От, і Україна – це є приклад. От вони, знаєте, вони, вибачте мене, це як, як божевільний, який виховує е, своїх синів, знаєте, от, і він постійно їх б'є, б'є, б'є і показує, ну, от, от так от буде з вами. От так само, от, така, така ж сама ситуація, звичайно, і з Європейським Союзом. От вони намагаються, звичайно, зараз залякати. І чи вдається? Ну, давайте будемо відверті, деякі країни дійсно намагаються уникнути будь-якого конфлікту. Вони намагаються максимально показати, розказати, що ні, це, це все випадковість. Таке відбувається, я маю на увазі з дронами, які літають над їхніми військовими об'єктами або цивільними. І вони кажуть, що це просто співпадіння. Але є країни, які готові відповідати, ну, принаймні так говорить президент Зеленський, що я так розумію, що е, ну, які мають можливості, <coughs> на території яких знаходяться війська, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, ну і які мають досить непогано свою військову промисл... свій військово-промисловий комплекс. От, я впевнений, до них входить і Фінляндія. От, я впевнений, що Франція також має можливості відповідати, хоча останнім часом ми бачимо їхню досить таку цікаву специфічну риторику. От, Великобританія, Німеччина. Це, це саме ті країни, які готові зараз е, брати на себе відповідальність.
Деякі країни готові брати на себе відповідальність, деякі країни вже створюють об'єднані бригади, як от, наприклад, Швеція разом з Фінляндією, і розміщують це поблизу з російськими кордонами. Ну і змінилася трошечки риторика України. Президент Зеленський сказав наступне: якщо Росія кожну зиму ставить собі за мету блекаут в Україні, то я не впевнений, що відповідь України і партнерів має бути іншою. Росія повинна знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими, вони не є агресорами, але це не значить, що вони є слабкими. Не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом столиці України, то в Кремлі повинні знати, що буде блекаут і в столиці Росії. Таких заяв прямих раніше, ну ми принаймні так активно не чули. Да, що це зараз міняє і чому, з вашої точки зору, президент Зеленський змінює риторику і чи цю риторику зрозуміють наші партнери?
Ну, скоріш за все ж, це було і погоджено нашими партнерами. Тому що, давайте будемо відверті, ну, ми не зможемо, наприклад, фізично захистити всі наші енергетичні об'єкти. Хоча на це було виділено також величезна кількість коштів. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що простіше їм пояснити і залякати їх, що в них буде така ж сама ситуація. А ми вже їм дали зрозуміти, що питання зникнення топлива на палива на заправках – це якраз питання того, що ви розпочали цю війну. І в них там, ну, давайте будемо відверті, ситуація піднімає, скажімо так, критичні ситуації, вона піднімається, тому що населення не сильно хоче стояти в величезних чергах, купувати по десять літрів там в одні руки і багато чого іншого. От, а то взагалі обмежувати своє, свій бізнес через те, що вони просто не можуть добратися до, До певного місця, а взагалі там в певних регіонах, в південному регіоні взагалі п'ятнадцять відсотків заправок просто закрилося просто. От, от, от вам приклад, що ми можемо відповідати. От, а хочете, щоб в Москві світла не було, щоб всі посиділи еліти так звані без світла, та як ми сиділи в двадцять другому році, ми можемо це організувати. І ми дійсно можемо це організувати. Фактично, якщо ми б'ємо по всій Росії, то вдарити по Москві не так є, це, це не така проблема, скільки там, вісімсот кілометрів. Тобто ми їм пояснимо, що у вас може бути набагато гірше, електорально набагато гірше, ніж ви собі можете уявити. Тому це, це, це працює. Ми пам'ятаємо, до речі, що минулого разу, коли ми домовлялися про не бити по енергетичним об'єктам, і ми перестали бити, до речі, по нафтопереробним заводам, це спрацювало, вони не били по українським, тому що вони дійсно переживали, що ми вдаримо по їхнім ну, нафтовим можливостям, переробним можливостям і транспортним, і вони рахували гроші, вони знали, що це буде працювати їм в мінус. От, цього разу така ж сама ситуація. От, і ми вже маємо можливість, ми вже можемо торгуватися не завдяки нашим партнерам. Але в будь-якому випадку партнери, тут, тут треба погоджувати, тому що це вважається цивільною інфраструктурою, щоб часом не було величезного заперечення від наших партнерів, від, від Сполучених Штатів Америки, тому що раніше були величезні заборони. Казали, ні, не треба, цього ми цього не можемо робити, оце ви можете, а це не можете, тільки військові, от, тому що там все-таки громадяни, громадяни не винні ні в чому, ну, стандартна ця маячня. От, цього разу, я так розумію, що Трамп дав відмашку, сказав, що тут питання, тут війна має бути війною, і якщо цей народ підтримує цю війну, він має також страждати.
Нехай страждають. Власне, Дональд Трамп в одній, ну, принаймні так пише Wall Street Journal, не виключає можливості зняти обмеження на удари вглиб Росії саме американським озброєнням. І раніше з такого ми могли використати тільки системи, ну, там ті ж ATACMS, да, але це не така велика дальність. Ну і все більше розмов про те, що Володимир Зеленський е, передав Дональду Трампу якийсь список українських побажань. Серед цього далекобійна зброя, почали розмовляти навіть про значить, про томагавки, але, ну, багато з військових саме не вірять у те, що така система з'явиться у Україні. Тим не менше, американський фактор, обмеження на удари вглиб Росії і, можливо, навіть удари вглиб Росії американським озброєнням. В контексті того, що зараз Дональд Трамп все більш різко висловлюється на адресу Російської Федерації, куди воно рухається, з вашої точки зору?
Тут взагалі цікаво, буквально вчора на прес-конференції йому задали це питання, що там за озброєння таке, що може зупинити або принаймні змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Ем, він, звичайно, зманіпулював, він промовчав, але мені взагалі було схоже на те, що він попросив якісь аля ядерного озброєння, тому що він сказав, що ми його не плануємо застосовувати.
Але це просто буде гарантією безпеки. От, і мене це здивувало. Ну, яке ти озброєння не будеш застосовувати? Ну, в світі не так багато озброєння, яке ти не будеш застосовувати, а лише залякувати ним, правильно? Тобто, гіпотетично мені чомусь здалося, впало на думку, що це може бути ядерне озброєння. Тому е, все можливо. А, бо якщо навіть ті самі атакамси, ті, не атакамси, а, е, боже, ви тільки що називали.
Томагавки.
Томагавки, так, дякую. От, то, ну, це, це не є критичне озброєння, його можна застосовувати кожен день, боже, це нічого тут страшного немає. От, ми тим більше використовуємо ті ж самі атакамси, Storm Shadow і так далі. Тобто це все плюс-мінус, там все з одної категорії. Тобто питання в іншому, наскільки воно буде, це озброєння буде радикальним, що до нас більше не будуть пхатися. <clears throat> От, в цьому випадку Атакамси не є якимось, знаєте, вундервафлею, яка може зупинити росіян. Ні. Чи там томагавки. От. Тому в цьому випадку, ми, звичайно, ми будемо вимагати максимально. А можливо, об'єми також мають мати місце. Що їх запускати? Ну, це вже більш технічно будуть говорити спеціалісти в цьому напрямку. Але в будь-якому випадку ми не проти. Ми тільки за. Я думаю, що ми підлаштуємося, якщо нам дадуть те чи інше озброєння. Ну і плюс Зеленський, він говорив про те, що у нас є далекобійні дрони, але далекобійних ракет поки що, ну, проблема з ними. От, хоча, я ж кажу, у нас вроді би ж було ніби представлення Фламінго того ж самого. Ну, я так розумію, що там не все так гладко. От, і ми, звичайно, просимо, дайте нам поки, поки що те, що у вас є в наявності, те, що вже перевірено, і те, що може бити дуже жорстко і міцно. От, можливо, ті ракети, які летіли, наприклад, на цей, на Іран. От, але знову ж таки, їх треба якось запускати. У нас немає там бомбардувальників там Б два. От, і ну, тут дуже... <coughs> Дуже все складно і гіпотетично в будь-якому випадку нам краще мати було б своє озброєння, виготовити своє озброєння, свої ракети е, власного виробництва. Ми знаємо що їхню ціну, ми знаємо їхні точні Т Т Х, і чи дійсно вони там прилетять, куди прилетять, і ми не будемо просити постійно дозволу в когось, щоб нам задати ту чи іншу відповідь. І це саме логічно було в нашому випадку, тому що ми вже через це проходили. І зараз, скоріш за все, дійсно, Трамп знову ж таки сказав, що він подумає над тим, щоб надати те чи інше озброєння, але це все час. Це все час, і час, і час. От, тому нам краще працювати, звичайно, на майбутнє, працювати, працювати над власним виробництвом, і це буде самим адекватним, адекватною відповіддю будь-якому ворогу, тому що у нас є власне озброєння, і все, нам не треба більше ні в кого колись просити, якщо гіпотетично розпочнеться якийсь конфлікт ще з кимось.
Добре, ви сказали, що це взагалі може скидатися, да, натякати навіть на потенційне розміщення ядерної зброї, бо це та, справді та зброя, яку ніхто не застосовує, але вона і стримує, відповідно, агресорів. Але ж, ну дивіться, у Сполучених Штатів є уже досвід розміщення своєї ядерної зброї на території країн-членів НАТО на європейському континенті. Але тепер уже питання, а Чи це не означатиме, що Україні треба якось спочатку вступити в НАТО і тільки потім на приблизно таких же умовах е, можна буде домовитися про розміщення чогось американського? І це теж час і, напевно, не в один рік.
Ну, тут ні, дивіться, ситуація в іншому. У нас є приклад країни, яка нібито не має ядерного озброєння, це Ізраїль, і яка в досить таких специфічних відносинах з Сполученими Штатами Америки, і ми також можемо вийти на цей самий рівень, чом би ні. Тобто Сполучені, це, організація НАТО не є таким, не, не є панацеєю. Тобто, якщо в нас дійсно близькі, <coughs> близькі відносини з Сполученими Штатами Америки, з Трампом напряму, то гіпотетично ми можемо подолати це вето, і ми можемо отримати те, заради чого Трамп може отримати свою омріяну там статуетку і потім розказувати, що ось я припинив ще один конфлікт, один з найбільших в світі. От це важливо, тому що є певні нюанси і є певні радикальні кроки, які змушують ті чи інші країни ну, задуматися, чи дійсно варто атакувати свого ворога. Польща просить також зараз ядерну парасольку. Ми бачимо це, вони просять там у Франції, але в будь-якому випадку, ну, чи дадуть їм це? Ну, також велике запитання. Все буде залежати від того, чи готові на це Сполучені Штати Америки. Але ж ми пам'ятаємо досить таки недавно виступ того ж самого Трампа, який заявив чітко, що розповсюдження там хімічного і ядерного озброєння має бути припинене взагалі. Тобто, що ні Сполученими Штатами Америки, ні Китаєм, ні Північною Кореєю, всім іншим, навпаки, воно має бути, ну, ядерне озброєння має, має бути знищене все. От, тому поки що в мене таке дуже велике запитання, навіть якщо е, ми гіпотетично попросили це, то ядерна ескалація, маю, маю, маю на увазі розповсюдження ядерного озброєння по світу, скоріш за все буде припинене. Тобто, що те, що ті країни, які зараз вимагають від Сполучених Штатів Америки цього озброєння, а це до них відноситься, до речі, і Південна Корея, яка також неодноразово просила саме це, буквально недавно президент просив, розказував про те, що в Північній Кореї є нове новітнє озброєння, балістична ракета, яка може бити і по Сполучених Штатах Америки, яке, яка може нести ядерну боєголовку. І вони постійно кажуть, нам потрібне ядерне озброєння для того, щоб, якщо що, захиститися від ворога. Ем, ніхто поки що на це не йде, тому що всі знають, до чого це може призвести.
Добре, ну і про перемир'я умовне, і про ті межі, на яких зупиниться Росія і зупиняться бойові дії. У інтерв'ю Аксіос президент Зеленський сказав, що не буде визнавати, Україна ніколи не погодиться визнати окуповані українські території російськими, але за умови Цитую я, якби завтра було припинення вогню, то він би прийняв зупинку війни по нинішній лінії фронту. Заморозка по лінії бойового зіткнення, як пишуть деякі аналітики, це те, що, власне, і Трамп пропонував Путіну, бо він висловився неодноразово про те, що російська економіка летить в страшенну кризу, у них величезні проблеми, і зараз, по суті, це така золота пропозиція для Путіна, щоб вискочити з цієї війни. Ми не бачимо жодної прихильності про пере... до перемир'я з боку росіян, але з українського боку визнання, ну, така заморозка по лінії бойового зіткнення, ну і на перебір всякі сценарії, як їх називають з історії, да, фінський сценарій, хорватський сценарій, корейський сценарій. Як ви бачите цю ситуацію і цей трек в розвитку?
Ну, дійсно, багато хто говорить останнім часом про саме про корейський сценарій. Я, ну, скажімо так, я е, більше вірю в нього, ніж інші, тому що це дуже схоже, що ми не будемо підписувати ніяких угод. Я взагалі не вірю в те, що ми хоч з росіянами хоч колись підпишемо хоч якусь угоду, от, принаймні в цьому в такому форматі е, добросусідських відносин, от, хіба що після розпаду, максимального розпаду Російської Федерації, так званої. Е, але в цьому випадку дійсно, ну, ми давним-давно вже говорили про те, що замороження конфлікту по лінії розмежування, воно можливо. Ми навпаки, ми вимагаємо цього на даному етапі, тому що е, поки що у нас нема потужностей е, збільшити, скажімо так, е, контрнаступальні дії українські і е, о, правда, вибачте. І змусити ворога відступити настільки, ну, наприклад, щоб ми вийшли на кордони там дев'яносто першого року. І на даному етапі росіяни не, мою, не можуть і не мають можливості здійснити супротивне. Ми пояснюємо це, Трамп це пояснює, весь світ їм пояснює, ну, але там в них внутрішня ситуація змушує їх здійснювати радикальні кроки і вимагати від України і від всього демократичного світу набагато більш ганебніші умови, умови капітуляційні, звичайно, для того, щоб прозвітувати перед власними рабами, що вони перемогли, тому що вони змусили маленьку Україну капітулювати. Тобто їм, їм потрібна перемога. Якщо буде заморожений конфлікт, цієї перемоги не, не буде. Це буде навпаки капітуляція Росії, тому що ви воюєте чотирнадцять років, скільки чотирнадцять, вибачте, одинадцять років, вже дванадцятий рік пішов, і е, ви не можете захопити жодної з областей України. Яка це перемога? Вибачте мене, ви поклали величезну кількість е, своїх рабів, ви знищили свою економіку, е, просто е, ви, ви не можете нічого зробити е, з, з е, маленькою Україною, як ви говорите, яку там, та що там тої України, як казала вже е, вдова е, покійного Кеосаяна. І е, там три дня і все, і ми, ми, ми вже будемо в Києві. Ні, а виявилося, що зовсім інакше. Виявилося, що вся ця машина, на яку всі, всі раби Російської Федерації скидалися кожен рік величезними коштами, вона просто недієва, вона бездієва, вона не може <coughs> справитися. Справитися з поставленими задачами. От. І це буде програшем для них. Тобто їм потрібна перемога, хоч якась. Ну, якщо буде просто заморожений конфлікт, ви розумієте, що е, тут виникає величезна кількість запитань до самого Путіна, е, перш за все від військових, тому що ну, припинення конфлікту – це припинення фінансування, левова частка припинення фінансування е, військово-оборонного комплексу, тому що ті кошти треба буде перенаправляти в цивільний сектор для того, щоб зберегти хоч якусь електоральну підтримку. І е, теперішня ця машина, яка розкручена, там де левова частка бюджету зараз йде саме на, на війну, і ті військові, які будуть повертатися, так звані військові, які будуть повертатися е, з фронту, їх треба буде забезпечувати, їх треба буде е, контролювати, е, це ще півбіди, але в будь-якому випадку ті генерали, які отримують зараз величезні преференції, корупційні, в тому числі з цієї війни, вони припини, вони припинять це фінансування, і треба буде щось заробляти для того, щоб отримати їхню, їхню
Ну, тобто, по суті, є в Росії еліти, які, власне, заробляють на війні, і їм якраз ця ситуація зупинки буде вкрай невигідною, тому що, ну, тому що весь цей потік грошей трошечки усохне. От така приблизно історія вимальовується. І саме цих людей боїться Путін.
Саме так, саме так, дійсно, вони ж, ну і плюс, звичайно, це ж нагнітання ем, від е, звичайного так званого електорату, який е, отримує величезну інфляцію, тому що, давайте будемо відверті, економіка не відновиться за один день. Е, вони надіються, звичайно, що треба буде з них зняти санкції, е, щоб вони хоч якось отримували хоч якесь фінансування і відповідно, відповідну підтримку соціального сектору. Е, але це не, давайте будемо відверті, частково це відбудеться, частково, але це не принесе ті фінансові потоки, які були раніше до війни, або вже навіть під час війни, там, в двадцять другому році, початок двадцять третього. І це принесе величезну кризу економічну і е, соціальну сферу. Е, і вони, народ буде запитуватися, що нам робити, ви розпочали цю війну, нас зарплати в нас е, хоча піднялися, інфляція їх повністю з'їдає, е, ціни космічні, е, житла немає, е, ну і так далі, тому подібне. Якщо раніше ви там могли, ну, Росія дійсно дуже багата країна, от, і вона могли, могла там соціальні діри позатикати. Е, зараз цього вже не буде. От, що з цим робити, вони не знають.
І зараз соціальні діри затикаються іншим способом – відправкою людей на м'ясо з якихось там дуже бідних регіонів, де, власне, ці так звані солдати уже і гинуть або отримують каліцтва. Дякую за те, що підключились до ефіру. На зв'язку з нами, нагадаю, був доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Зараз ми зробимо невеличку паузу, шановні. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.